О, ви вже тут? Б'юся об заклад, ви дуже любите поїсти. І ще б'юся об заклад, що ви стовідсотково любите фастфуд. Але я думаю, перше, що у вас в голові виникає, коли ви чуєте слово фастфуд, це McDonald's. А що, якщо я вам скажу, що у Києві є не тільки McDonald's? Я знайшов цілих п'ять місць з прикольним фастфудом у Києві. І у цьому випуску ми їх дослідимо. Занотовуйте деталі, я пишу критерії, оцінюємо та погнали. Прогулюючись Оболонською набережною біля нового мосту Кличка, я зрозумів, що випуск про фастфуд ну просто ну неможливо не почати ну з головного фастфуду, з McDonald's. Його зробимо як еталон, і потім все будемо порівнювати з McDonald's. Мені здається, це дуже логічно. Тим паче, що всі ми з вами знаємо, який смак має той самий Мак. От і McDonald's. Що ти хочеш?
Биг Тейсти.
Біг Тейсті.
Биг Тейсти хочу.
А ти колись їла Біг Тейсті?
Нет, но я хочу. Хочу. Биг Тейсти хочу. Хочу Биг Тейсти.
McDonald's всім нам відомий. І мені дуже подобається, що він намагається завжди бути в тонусі. У нього є навіть своя приложуха і система лояльності. Кожен тиждень тут падають абсолютно нові купони, які дозволяють куштувати смачні комбо за зниженими цінами. О, тут у нас всякі отакі от штучки. На цьому тижні є комбо всього того, що мені найбільше подобається. Це чізбургер з беконом, фрішка та стріпси. Обираємо стріпси, обираємо картопельку фрі та дарую вам малесенький лайфхак. Заходимо сюди, в бургер, змінити інгредієнти. І тут можна безкоштовно додати мариновані огірочки.
І прибрати цибульку.
Ладно, і прибрати цибульку. Ага, а томат десять гривнів, не надо. <laughs> Без цибулі і з маринованими огірками. Що там хотіла?
Біг Тейсті.
Ах, ладно, буде тобі Біг Тейсті. До речі, вони зробили аж три розміри Біг Тейсті. Бо раніше був один, він був дуже великий, а зараз є Junior і Double. Ну і звичайний теж. Мені здається, що Junior найбільш такий от збалансований, він мені, я думаю, більш за все зайде. Тейсті, Junior, цибуля, цибуля.
Цибуля.
Розкидуєшся цибулею. Робимо обслуговування за столиком та чекаємо своє замовлення.
Ми ще не встигли сісти, а нам вже принесли наше замовлення. Швидкість у McDonald's завжди була надвисокою. Взагалі, мені здається, що кожен з тих, хто зараз дивиться це відео, хоч раз в житті куштував McDonald's. Напишіть в коментарях, що вам найбільше подобається у McDonald's. А тим часом давайте поглянемо, що нам принесли. Чізбургер з беконом, Big Tasty Junior, з якого вон вже випадає салатик.
Картопля капець.
Картопля в маці завжди смачна. Давайте перевіримо, чому вона. М.
Скажи, дерьмово.
Щось вона прям ніяка. Таке враження, що давно вже стояла.
Ну, вона м'яка.
В маці, якщо тобі щось не подобається, можна піти і сказати переробити. Мені картопля не подобається. Я піду скажу, що переробили. Я легенечко, швиденечко зганяв на касу, сказав, що ну, якась не така картопелька, і мені моментально її замінили на нову. При тому з посмішкою, без всяких дорікань. Типу, да, таке може бути. От такого мені насипали. І що? Як вона?
Вона хрумка, вона вже не варена.
Да? Скуштуємо картопельку, вона нарешті гаряча і дуже хрустка. Це інша справа, слухай. Цікавий факт. Раніше картопля у маці була набагато смачніша, тому що її смажили на тваринному жирі. Виходить, у неї був такий от дуже смачний присмак. Пізніше вони заради більш екологічності харчування перейшли на звичайну соняшникову олію. Але все одно смачно. Чого б і ні. І ще маленький лайфхак. Якщо ви слідкуєте за калоріями, то краще беріть діпи, бо в них рівно в два рази менше калорій, ніж в картопельці фрі. Ти вже почала знешкоджувати Big Tasty. Розкажи, як він тобі.
Він дуже смачний за рахунок ось цього соусіка. Він наче копчений, там, наче бекон в цьому соус, соусі є.
А там рідкий дим, я думаю.
І це прям дуже смачно. І мені подобається ось цей салатик, він освіжає весь бургер. Смачно, смачно.
А ну віддай мені. Yeah. Треба вам теж трошки про нього розповісти. От така от тут гладенька, гладенька булочка. Котлетка, яка перед цим була заморожена. Це, звісно, мінус, але ж це фастфуд. Тут ніяк від цього не втекти. Мені в цьому бургері дуже подобається соус, бо тут використовується рідкий дим. І запах, і смак, ну, неперевершений. Ну, я, я не можу. Я, мені дуже подобаються димні смаки. Ще мені подобається, що цей бургер дуже збалансований. Тут сухість повністю перекривається і помідоркою, і айсбергом, ну і цибулькою, якщо б вона була. Це максимально смачно. Оцей соус робить абсолютно всю картину. Бувають бургери дуже сухі. Оцей бургер – протилежність сухих бургерів. Мені він дуже сподобався. Другий бургер – це просто свята класика. Це чізбургер з беконом. Напевно, топ один, якщо б не було Big Tasty. Отак от він виглядає, він максимально простий. Булочка, сир, котлета і бекончик. Ну і, звісно, огірки, <laughs> і вон третій, який ми додали, і кетчуп. Сила в простоті.
Mm. От наскільки це простий смак, сюди просто нічого додати. Тут є все, щоб зробити цей бургер прям от ідеальним. Я б сюди додав звідси айсберг, томат і соус. І це було б просто big tasty, супер-пупер комбо з беконом. І мені здається, це був би найкращий бургер взагалі за всю епоху. Щоб оцінити м'ясні снеки, я не брав звичайні оці от нагетси, які продаються завжди в McDonald's, бо вони не просто звичайні. Вони смачні, я б за них п'ятірку просто вліпив і все. Давайте поглянемо на стріпси. На відміну від нагетсів, тут використовується цільне м'ясо. Бачимо волокна курки. Це смачно, але сухо. Сюди прям дуже не вистачає соусу. Але загалом вони смачні. До речі, напишіть, що вам більше подобається, якщо ви куштували. Отакі стріпси чи нагетси. А що ти скажеш про чізбургер?
Це база. От ти думаєш, ой, що б з'їсти там по дорозі? О, чізбургер з беконом. І це завжди смачно. Але трошечки суховато, як на мене. Я б додала сюди ще якогось соуса, того ж самого з Big Tasty. Він дуже смачний, він би сюди пасував до бекончика.
Ну і приємно, що за рахунок ваучерів ми трошечки зекономили. Добре, коли ваучери покривають всі твої хотілки. Ой, це було дуже смачно. Недаремно я обрав мак як еталон для цього випуску. Бо тут, як для ресторану, доволі демократичні ціни, дуже смачно та круте обслуговування. Навіть якщо будуть якісь дорікання, їх моментально вирішать. Бо така політика їх компанії, і це дуже круто. На відміну від закладів, які не хочуть визнавати свої помилки та йдуть бикувати до кінця. Я такі не дуже люблю. Що ж, я думаю, у нас сформувалася думка про McDonald's, про заклад, і ми можемо йти далі по цьому випуску. Тож погнали! Ми приїхали на метро Чернігівська, це Т Р К Проспект. Ми піднялися на другий поверх, тут фудкорт, і на ньому Gremio Grill. Це така сітівуха, і в ній готують страви на справжньому грилі. Тут я знаю, що дуже смачні шашлички, а ще ми замовили собі бургер з вишневим конфітюром. Як я дізнався, тут іще є отака от система лояльності, якою ми скористаємося зараз. Чекаємо своє замовлення. Дарую вам лайфхак. Робите два аккаунти у системі лояльності, другий з них робите по рефералки, замовляєте собі щось одне. От ми замовили собі оцей от шашличок. Дуже круто, до шашличка йде одразу ж картопля фрі. Будемо одразу два в одному куштувати. М, я вже відчуваю, як воно пахне. Так от, за це замовлення іншому першому надходить п'ятдесят бонусів, і на нього ви вже купляєте бургер. Think about it. Чекаємо бургер. От в такому пакетикі на винос нам дали, бо це ж все-таки замовлення на виніс. З отакими серветочками. І два наборчики, в яких іде ножик та вилочка. А тут іде укропчик, два шашличка і картопелька фрі.
Дуже хрумка.
Одразу ж робимо чек картопельки фрі, щоб вона не встигла спортитись. О, вона чимось помазана, да?
Угу.
Якимось спеціями. Мм, вона хрумка, вона смачна. І таке враження, що вона навіть на грилі зроблена. Скажи, смачно.
Угу.
Давайте зацінимо шашличок. Отакі от два шашличка у нас є, які дуже пахнуть грилем.
Mm.
Ммм.
Блін, це дуже смачно.
Смачніше курочку, ніж тут, я куштував тільки у Львові в п'ятому підземеллі. Але мені здається, що їх навіть можна порівнювати. Це дуже смачно і соковито, вона не пересушена. Мені здається, що це стегно, бо філешку б точно пересушили. Але це дуже смачно. От кожен раз, коли я тут її беру, я кожен раз кайфую. Воно ще й на маленькому лавашику подається. Дивіться, маленький лавашик. Ну, порівну. Картопелька дуже хрустка. Цікаво, вони готують її на грилі чи ні. Єдине, що варто зауважити, тут ціни такі, ну, трошечки не фастфудові. Це, от, можна сказати, такий міні-ресторанчик. За ціною оцього боксу з шашличком можна взяти в маці цілу менюху, чізбургер з картопелькою, зі стріпсами, але воно і набагато смачніше. А от і наш бургер зі знижкою п'ятдесят гривнів, по тому лайфхаку, що я вам сказав. Подвійна порція салфеток і робимо собі отакий імпровізований столик.
Катертинка.
Скатертина, да. Дивимося, що там за бургер. Так, обережно. Це такий ні, е, ну, чорний бургер з такою чорною булочкою. Ви таке бачили? Дивіться, реально вишні.
Печально, що її так мало. Ну, типу, ви прикалуєтесь, це конфітюр? Я вибачаюсь, це що?
Давайте поглянемо, що у нього у складі. Дві яловичі котлети, чорна булочка з соусом барбекю, сир чеддер, айсберг, томати, цибулю, яку ми попросили забрати, десь там солоний огірок та вишні, пару штук вишень.
З цікавості знайшла, як воно виглядає в інстаграмі. У мене просто немає слів, я терпіти не можу таке. Я навіть їсти його не хочу.
Хе-хе-хе.
Я прийшла сюди за вишневим бургером.
А, не хочеш їсти? Тоді я з'їм сам.
Ні, ти не розумієш, ну це не... Я щас плакать буду.
Ну хоч іди поссорься з ними. Боже, людинка хотіла багато вишень.
Я щас напишу і в інстаграм, і в Google отзиви, і везде напишу.
Ой, ладно, давайте куштувати, що вже є. Всі ті вишеньки вже в одну сторону скупчились. Він повністю розвалився. Він такий дуже гармидерний, я не знаю, як його правильно зараз з'їсти. Як ми побачили, вишні тут дуже мало, і мені здається, вона мені навіть і не потрапить. Поки пані оператор знімає пробу, я скажу свою думку. Їсти його дуже незручно, бо він розвалюється, але по смаку доволі таки смачний. Хотілося б більше вишні, от ну справді, він бургер чері, а там всього дві нещасних три вишеньки. Але якщо на це не звертати увагу, то він доволі смачний. Тут є смак диму з гриля, тут прикольно грають огірки. Помідор його робить більш соковитим. Ну, але я б додав ще трошки соусу наверх, бо там вгорі чисто овочі йдуть. Загалом, якщо б він не розвалювався, то може навіть була б і щось близько п'ятірки. Вишню нам дуже сильно зажали, він розпався, його їсти дуже незручно. Ну от,
Лайно по одній простій причині. Я цей бургер сьогодні сама особисто обирала. Серед усіх він був найцікавіший. І саме через вишню він був найцікавішим. І саме через вишню ми сюди прийшли і взяли саме цей бургер. Вишні там немає. Там три вишеньки. По смаку котлета смачна, так, це прикольно. Цікава чорна булочка, да, прикольно, але це прикольно тільки візуально. Немає основного.
Давай от приберемо те, що там має бути вишня. От тобі як? Бургер, от без вишні.
Тройка. Максимум. Бо це звичайний бургер. Бо в ньому нема вишні.
Якщо вишні нема, якщо б її в принципі не було.
Тоді він не має називатись бургер чері. Я перепрошую. Там не має бути фотки з той вишнею.
Отут от я прикріплю фотку у них з інстаграма, як він має виглядати. А ви напишіть у коменти, чи нас надурили, чи ні. Я думав, що тут буде набагато більше тої вишні. Хотілося б, хотілося б вишневого бургера, але не сталося, як гадалося. Ви самі все бачили, а ми підемо у наступне місце, яке не дуже далеко звідси. Щоб скинути калорії, потихонечку пішкадралем з метро Чернігівської до метро Дарниця. А на Дарниці є точка, одна з небагатьох, фастфуду, який дуже схожий на мак, але набагато дешевший, і я б сказав, навіть цікавіший і незвичайніший. І назва йому Hesburger. Тож пішли побачимо, що ж воно таке. Навіть в тумані війни видно Hesburger. Перше, що бачиш, коли сюди заходиш, наче потрапив у якусь забігайлівку десь в Америці. Також дивує, що тут все ще є дитячі кімнати, яких у McDonald's вже давно-давно немає. Ми замовили собі бекон-бургер меню, до нього йде картопелька, до нього можна брати напій, і прикиньте, тут можна обрати мілкшейк. Ми собі обрали полуничний мілкшейк, а ще обрали стріпси, до яких іде безкоштовний соус. Чекаємо своє замовлення. Одразу ж збиває з пантелику те, що оцю всю поляну, нагетси, картоплю фрі, великий бургер, отакий от соус і мілкшейк ми отримали дешевше, ніж одну страву з тими шашличками у Gremio Grill. Дивіться, в яких прикольних пакетиках тут дають соус і отаку соусничку. Отак от наливаєш соус Давайте трошки пробіжимося по тому, що ми замовили. Це бекон-бургер. До нього йде картопелька фрі у комбо та мілкшейк ми обрали. Із м'яса взяли спробувати мексиканські отакі от стріпси нагетси. І до них іде одразу ж соус, можна вибрати будь-який. Ми обрали собі майонез з паприкою. Крім цього коктейлю можна було обрати багато інших і смаків отаких молочних коктейлів, і інших напоїв. Дуже багато вибору. Блін, смачний полуничний коктейль.
Він смачніший, ніж в McDonald's.
Да, цей полуничний коктейль набагато смачніший, ніж у маці. Так, ну що, давайте одразу затестимо картопельку.
А після того, як зараз до нас підійшов охоронець і такий, типу, тут не можна знімати. Я кажу, блін, ми не з операторською камерою. Мені просто тут стало бридко їсти. Ну, я кажу, ми в громадському місці знаходимось туди-сюди. Ну, чесно, в мене бажання розвернутись і піти звідси. Це неприємно, мені більше не захочеться сюди повертатись. Хоча, все ж таки, тут смачний мілкшейк.
Ну, а оскільки оператору все гидко, то вся їжа достанеться мені.
Ні.
Я пропоную починати дегустацію нашу. Почнемо з найпростішого, з картопельки. Вона така суха, то що є соус, дуже сильно і круто компенсує. Зрозуміло, вона не така крута, як в Маку чи в Греміо, але от до неї йде. А, ні, до неї не йде. То до стріпсів йде. Ні, тоді картопелька не дуже. Вона така, знаєте, трошечки жухла, хрумкості нема, не вистачає. Стріпси. Вони йдуть у от такому хрусткому клярі. Таке враження, що наче у пластівцях. М-м. Цільне філе в дуже хрусткій паніровці. М, вони ще й гостренькі. І з соусом дуже смачно. Як на мене, дуже хрустка паніровка. Воно прям по зубам б'є.
Больно.
От якщо б була менш хрустка паніровка, я не вірю в свої слова. Мені не подобається, що хрустка паніровка.
Вона не те, щоб хрустка, вона гостра.
М.
Вона просто має ось такі пластівці, вони гострі, саме іменно по своїй формі. І воно дуже по ньому б'є.
Давайте куштувати бургер. Перше я бачу, що бургер подавався в такому кільці, який тримає його форму. Виглядає він майже так, як у McDonald's, по своєму сенсу. Єдине, тут такий от прям бекон є. Огірки, чеддер, котлета, мазік, томати і салат. Мазік трошки <laughs> на іншу сторону вже виповз. <laughs> Наш бургер успішно розвалився. Тут такі великі куски салата, які з нього повалювались. В цілому він прикольний, такий от, ну, наче в маку, але тут більш насичений беконовий смак. Таке враження, що більше начинки, але от дуже багато мазіка. От я б цей мазік замінив на якийсь цікавий соус. Він такий прям дуже жирний. Ну і його дуже незручно їсти. Він з самого початку розвалився, як оце кільце я зняв, все. Він в кашу. А тим часом картопелька взагалі вже стала ніяка. Звісно, ціни тут низькі. Все це суміш нормального смаку, дешевості і дуже великої незручності. Навіть серветок зовсім не було, і прийшлося просто йти мити руки, бо вони повністю були в соусі, а витертись нічим. Ну, а ми собі дозамовили ще мілкшейка, бо він справді дуже смачний. І отаку цікаву морозивку. Це з якимись міні-дропсами, шоколадний в якомусь такому стаканчику.
Угу.
Тому ми будемо собі далі доїдати наші десертики. Ну, а з тобою побачимося вже за мить.
Фу, бляха-муха. Підлогу помили, і тепер тут воняє, як оця от стара тряпка на кухні. Фу, ні, треба звідси тікати. Гуляючи центром, я згадав, що я знаю ще одну фастфуд сітівуху – Юджин Бургер. Найближча точка виявилася у хмарочосі Гулівера, тож ми погнали, прочекаємо, що там таке. Ми прийшли до Юджин Бургера. У нього, до речі, також є система лояльності. На замовлення можна собі отримати п'ятнадцять відсотків знижки, а на перше замовлення у додатку п'ятдесят гривнів знижки. Після оформлення замовлення вам перетелефонують, що вони його отримали. Чекаємо своє замовлення, десь хвилин десять, я сподіваюся. Я так дивлюся, у Юджин Бургера тут оцінка нижче трьох. Ви знаєте, чому тут така оцінка? Якщо один із таких поганих відгуків від вас, напишіть у коменти, чому саме. Взагалі пишіть у коменти, які неприємні чи приємні ситуації у вас траплялися з закладами, в яких ми зараз буваємо, а я буду залишати скріни відгуків на Google Maps. Ну і побачимо, які з відгуків більш правдиві. Разом із замовленням вам дають от такі от рукавички. Одну рукавичку залишаю оператору, іншу рукавичку я напялюю. І дивіться, що ми замовили: курячі снеки, картопельку фрі та отакий, дивіться, який червоний бургер. Я вперше бачу червоний бургер. Давайте почнемо з картопельки. Отака от картопелька, звичайна абсолютно. Мені попалась не солена.
А мені пересолено.
Так і запишемо, не збалансована. Хрусткість, вона є. Картопля смачна. Так.
Вердикт съедобно.
Якісь цікаві такі от курячі нагетси. Незрозуміло, але я вже бачу, що вони дуже жирні. Тут всередині куряче філе. Вони соковиті. Це доволі прикольно. Взагалі мені подобається. Єдине, я б трошки спецій додав. Отакий от у нас бургер. Те, за чим ми сюди прийшли. Тут у нас червона булка, котлета з яловичини, сир чеддер, бекон, цибуля, яку ми попросили забрати, салат ромен, перець халапеньо та соус грім. Що то за соус такий, я не знаю, але виглядає як якийсь бургерний. А, до речі, от соус окремо є, на що він схожий. О, він гострий. Це гострий майонезний соус зі спеціями. І ще з якимось чи кунжутом, чи що. Пікантний. Вже плюсик за те, що він не розлізся. До нас підійшла представник закладу. Ми з нею побесідували, розповіли, що нам не так, що нам так. Вона нас врятувала від того, що отут от <laughs> була цибуля. <laughs> Зло, яку ми звідти вийняли.
Зло. <laughs> Зло.
Я розповів, що мені сподобалось, що не сподобалось. Вона прийняла до уваги. До речі, я просив на двох людей, нам дали тільки одні рукавички. Щодо обслуговування, ми от самі бачимо, що недоліки є в різних площинах від зустрічі клієнта до виконання Замовлення, при тому я в замовленні написав без цибулі. Це важливо. Обов'язково переперевіряйте, коли ви щось замовляєте, якщо у вас є алергія. Це важливо. Взагалі, щодо бургера, як вони мені сказали, у них колаборація з фільмом «Громовержці». Це якась лімітка. Мені вона дуже сподобалася, вона смачна, у неї все чітко по поличкам. Єдине,
Мені він трошечки суховатий. Тобто я б додала ще більше со... ну, трошечки більше.
ну да, бачите, соусу внизу нема.
Так, або більше салату, він не відчувається. Я естетично насолодилась його кольором.
Ну, але загалом мені реально сподобалось. Бургер навіть смачніший, ніж в деяких прям ресторанах. <laughs> Якщо вам цікаво, як в ресторанах погано бургери готують, отут от у минулому випуску це було.
Щодо оцих нагідців, їх просто варто було просушити покраще, бачите? Ну от я з нього можу прибрати навіть простою серветкою, прибрати зайвий жир. Це робиться дуже легко, просто весь цей жир, він опинився ось тут, він плаває. Плаває. А просто кухарю потрібно було не лінитися, а на паперовому рушнику просушити ці нещасні чотири шматочки.
Ще один цікавий факт про бургер. Тут мав бути бікон, але тут використана шинка. І це мені подобається набагато більше. До речі, забув вам ще розповісти про одну цікаву їх колаборацію, акцію. До замовлення від п'ятисот гривень вони от дарують отакий от енергетос колаборації. Є декілька смаків. Це у нас піч і яблучко. Прикольно, наче такий безалкогольний шейк. Ну що, які у нас загальні враження? Ну, мені сподобалося за виключенням от мінусів з жиром, з деякими мінусами бургера. Трошечки, да, дороговато, як для фастфуда. В цілому прикольно.
Це було смачно, це було естетично. Я, ну, я люблю естетичну їжу, я люблю її пофоткати. Це було гарно. До речі, ця штучка теж дуже смачна, мені подобається. Загалом смачно.
Ну що ж, ми все бачили, оцінки виставлені, а ми йдемо далі. Останнім місцем для цього випуску я обрав ще одного мастодонта, який на рівні з McDonald's вважається легендарочкою. Як ви можете здогадатися, це KFC. Зараз у Києві, на жаль, повітряна тривога, тому вони зачинені, але це нам не завадило зробити замовлення на виніс. Ми це дуже легко зробили за допомогою їх застосунку, в якому, до речі, отут от можна бали собі збирати і отакі от нагороди за них отримувати. Щоправда, не дуже зручно, бо тут обмежена кількість цих нагород, і ми змогли тільки картопельку фрі собі взяти. Ну що ж, пішли подивимося, як годують у KFC. Незважаючи на те, що ми вже давно оформили замовлення, нам його ще досі не винесли. І я не знаю, коли винесуть.
Я хочу кусать.
Я приніс, як жінка реагує на їжу.
Еда!
Ай, боже, голодне дитя. Давай розпаковка. Чізбургер, три стріпса і картопелька фрі маленька.
Що у вас тут происходит?
Об'єктивно, вона не смачна. Якщо б я не була голодна, я б її не захотіла їсти, бо вона як пюрешечка. Але я голодна і тому вона смачна. Але вона не хрустить, вона чисто, знаєте, така типа. От бачите?
Ну, взагалі, це дефолтна картопелька у K F C. Вона ніколи не була прям хрусткою такою. Картопля взагалі це дуже слабке місце у K F C. K F C славиться своїм м'язком. Але якщо взяти отаку от тоненьку картопельку, то вона буде хрустка. Що ти робиш?
Я знімаю паніровку.
Нащо? Це ж головне.
Я її не, я її не люблю.
Боже, яке
Кончене.
гаряче. Студи, дураче. Паніровку вона не їсть. Зато їм я. Мені так подобається, як вона хрустить. Напишіть в коментах, вам більше подобаються гострі чи не гострі оригінальні стріпси. Ми взяли оригінальні. І мені здається, що в оригінальних паніровка більш хрустка і більш смачна.
Мені подобається те, що під паніровкою вони дуже соковиті. Тобто це не суха курка, а вона прям така м'як-жмяк, і можна із неї сок потече.
Ну, це тому, що оця паніровка створює як оболонку, яка не випускає сок. Отакий от стріпс легенько залітає. Дуже гарячий. От, до речі, з приводу м'язка, напишіть, яке вам бі-, найбільше подобається. От мені найбільше подобаються стріпси, бо з ними не треба оце розбиратися, як з ніжками та крильцями. Але K F C славиться якраз своїми крильцями.
А мені ножки нравляться.
І давайте до чізбургера нашого. Це найдешевший взагалі тут бургер. Я взяв чисто прочекати, які тут бургери. Ну, хоча я знаю, які тут бургери. Дуже сухі. От K F C дуже слабкий на бургери. Тут краще брати оці от твістери. Це типа шаурми їхні. Але якщо вже на то пішло, то краще просто взяти шаурму. <laughs> Не тут. Отака от булочка. До речі, вона така, бачите, ну, не першої свіжості. Порізаний навпіл стріпс, гірчиця, кетчуп, огірочок та сир. Давайте спробуємо. От дивіться, серветок нам не дали. Дві штуки.
Ми витираємось одною серветочкою.
Ну що, по бургеру, як я і думав, він дуже сухий. Дуже не вистачає от якогось чи соусу, чи помідора. От який мені тут бургер подобається, якщо вже брати, то італійський. Це дуже незвичайний бургер, він іде з салямі. Мені тут бургери не дуже подобаються, вони прям дуже сухі.
Нагадую, я любитель чізбургерів.
Так, а тут від чізбургера тільки чіз.
Дуже сухо, мало соуса, мало сиру.
Ну що, там сир один шматочок.
Це не смачно. І стріпси порізані, його тут на один кусь.
Там отакий шматочок.
Сиру. Да. Сиру, ну ви подивіться, ну типу, вообще він розпластався по цій булочці і взагалі не відчувається. І три нещасних огірка. Ну сюди б якийсь хоча б помідорчик, капусточку якусь.
Приходимо до висновку, що в K F C можна брати або курку, або якісь твістери. Картопелька краще в маці, бургери краще в іншому місці. Ну, поки нас тут балістикою не пришибло, ходімо готувати висновки.
Ну що, ми з вами побували у п'ятьох різних фастфудах. Пишіть у коменти, який вам сподобався найбільше. Ось тут я залишаю свій рейтинг, по якому ви можете зрозуміти, куди вам краще йти, а куди не йти. Обов'язково пишіть у коменти, на що ще зробити огляд. Ось тут можете переглянути інші випуски про топи закладів. З тебе обов'язково лайк, підписка на цей канал. Та я буду радий тебе бачити під наступними відео. Па-па!